Доброго дня, шановна приймальна комісія. Для, до вашої уваги дипломна робота другого магістерського рівня вищої освіти групи С Г Т М чотириста двадцять чотири З Бурденюк Уляна Богданівна, керівник професор Черкаш Андрій Володимирович, тема роботи «Особливості емоційних станів військовослужбовця у умовах війни в Україні». Пояснювальну записку дозвольте не зачитувати, адже вона представлена на слайді. Об'єкт, предмет дослідження та мета також можу не зачитувати, адже вони представлені на слайді. Виходячи з мети та предмету дослідження, ми визначили наступні значення. Це розглянути теоретичний стан проблеми емоційного стану, охарактеризувати особливості впливу пережитих моментів на емоційний стан військовослужбовців під час реабілітації, дослід особливості емоційного стану. Методи – це були порівняння, узагальнення, аналіз, емпіричні методи та тести. База дослідження була Чернівецький обласний центр соціально-психологічної допомоги, що знаходиться в Чернівцях. Для визначення у нас була Беса Даркі, Весмана Рікса, Харса та Сану, використані методики та тести. За дослідженням Весмана Рікса ми бачимо дані, отримані під час опитування. Харса за шкалою Гамільтона, панічний розлад знаходиться найвищий. Отримані результати за методикою САНУ, активність найвища. За Бесою Даркі емоційна агресія, де потребує подальшої реабілітації та опрацьовування. За попередніми результатами, які ми могли порівняти, тобто у них певний стан був поліпшився психологічний, але є багато яких моментів, що потрібні пропрацьовуватися, так як тривожність та агресія. Рекомендації психокорекції порушення емоцій, особистості та поведінкової сфери військовослужбовців, оптимізація стану психічного здоров'я, відновлення стану психічної безпеки, рівня якості життя з метою підвищення їх соціальної адаптації в родині, військовому колективі та суспільстві, профілактика ранніх граничних розладів психічного регістру, навчання методів саморегуляції, формування конструктивних навичок соціальної взаємодії, моніторинг стану військовослужбовців, мобілізація психологічних можливостей військовослужбовців Ен Ге У, подолання наслідків поранень, травми та тому іншого. В висновках для них є досить складним та для їхніх родин реабілітація, оскільки вони стикаються з певними проблемами та знову, знову, знову вони переживають ті ж самі моменти, що викликає багато різних проблем. Для вашої уваги ще також представляю вам свідоцтва та сертифікати, які я отримувала за час періоду навчання та проходження практики. Всім дякую за увагу.